Усім доброго здоров'ячка, ви на каналі Ludarch U A, мене звати Віталій, а це якась гра без музики у лобі, да? Да, якась незрозуміла, якась Stellaris, що-то там, якесь демо. Вітаємо у демо-версії бла-бла-бла. Головна... О, пішла музика. Продовжити. Е, головна мета вижити якомога довше. Демо-версія триває двісті ходів. Ви можете відвідувати станції, наприклад, торгу... Що робить? А, поки ми читаємо, я поняв. Е, торгові, щоб відремонтувати корабль, продати ефрітій, основний ресурс для торгівлі, заправитися та взяти завдання. Щоб здати завдання, потрібно прибути на станцію та відкрити квестовий журнал. Також можете покращити свій корабель або купити новий корпус на інших станціях. Ви будете час від часу зустрічати станції, але щоб швидше потрапити на потрібну, поговоріть з навігатором, з часом ви його зустрінете та оберіть, куди вирушити. Щоб спілкуватися з членами екіпажу, натисніть на їх портрет. Бажаємо успіху! Level один, нуль із тисячі, триста п'ятдесят із шестисот чогось. Днів у космосі нуль. Паливо full, health full. Ну, коротше, давайте, поїхали. На горизонті, на горизонті стати, ст, станція Конфедерації. Радіосигнал веде до торгової заправної станції. Тут ви можете поповнити запаси, обміняти товари та дізнатися останні новини з сектору. Плюс десять репутацію з торговою... Е, так, ремонт, заправля, торгівля. Кр. А, а що це таке десять кр? А, кредити, у мене сто, підождіть. Ремонт. Ремонт мені не потрібен, да? І це. А, ну тобто я можу тільки заправитись, правильно? Все, ми заправились. Мовчазно дрейфуючий, мовчазно дрейфуючий вантажний контейнер. Сенсори виявили вантажний контейнер, що плаває у порожнечі. Його вміст залишається недоторканим, чекаючи, коли його заберуть. Палива десять, кредитів десять. Що мені натиснути, щоб його забрати? Просто отак? Таємнича аномалія впливає на корабель. Підход-, проходячи крізь космічну аномалію, ваші запаси палива стають нестабільними. Енергетична система корабля тимчасово порушена. На маршруті з'явився незалежний торговець. Після нетривалих перемовин вдалося вигідно обміняти запчастини на паливо. десять пального, п'ять репутацій з торговою федерацією.
Виявлено витік палива, незначна... Так, fuel, ага. Несправність у системі зберігання палива привела, призвела до непередбачених витрат. На маршруті з'явилося, з'явився незалежний торговець. Після нетривалих перемовин вдалося вигідно обміняти запчастини на паливо. Так а що, я просто тицяю далі, далі, далі і все? Корабель отримав пошкодження під час стрибка. Гіперстрибок пройшов не надто гладко, раптовий сплеск в енергії вивів з ладу паливний інжектор. Доведеться, доведеться витратити додаткові ресурси. Ви прибули до поля уламків, покручені корпуси, вантаж, що дрейфує, і слабкий сигнал лиха неподалік. Дослідити сигнал. Сигнал веде до рятувальної капсули. Система життєзабезпечення вимкнена, але зашифрований чіп даних вцілів. Ви входите в поле уламків, розкидане знищеними кораблями. Щось мерехтить всередині уламків. двісті кредитів і плюс два репутації. Пірати атакують! Easy level. Бій. Е, що ми? Кару. Сюди. Угу. Це вони не перевели, да? п'ятдесят вісім відсотків. Так. Ефрітій дали сімнадцять кредитів і шість палива. Ну. Е, збільшує здоров'я корабля. Ага, хорошо. Е, капітане, ми виявили рятувальну капсулу, що дрейфує поблизу. Пристикуватися і відкрити. А оце можна? А, ось. Всередині уцілілий. Перенести його до медблоку? Так. п'ять репутацій дали. Е, я перевірив стан реактора, він ще тримається, але навантаження зростає. Скільки він ще витримає? Ми можемо перерозподілити навантаження, але це знизить ефективність. Спробуй. Тимчасово втратимо частину щитів, але нам вдалося відновити деякі системи корабля. Мінус один... А, щити, мінус один на п'ять ходів, здоров'я корабля плюс п'ять. Ну ладно, п'ятнадцять досвіду. Ага, бій, да? Давай, шістдесят відсотків. Ой-ой-ой. А він мене побідіть? Ні, не побідів. Так, опять цей Ефрітіум. Ви прибули до поля уламків, покручення корпусу. Опять, да, дослідити сигнал, це так. Ну, давай дослідити, забрати чіп.
Ваш екіпаж, екіпаж знайшов загублену рятувальну капсулу. Все, так, п'ятнадцять, так, хорошо. За вашу голову призначено нагороду. Непорозуміння з місцевою владою зробило вас мішенню, ваша репутація постраждала. Типу нічого, да? Мирна подорож серед, серед зірок. Ваш корабель ковзає крізь чорноту космосу, і лише тихий гул, тихий гул двигунів порушує тишу. Е, збільшує здоров'я корабля. Інженери також... Так, звільнити погор... Так, закрити. А тут у мене нікого, типу, нема, да? Мовчазно дрейфуючий вантажний корабель. Сенсори виявили вантажний контейнер, що плаває у порожнечі. Його вміст залишається недоторканим, чекаючи, коли його заберуть. Навігатор з тривогою відзначає збої в гравітаційних потоках навколо дрейфуючої станції. Це схоже на маскування. Він може прокласти безпечний маршрут, якщо ви йому довіритесь. Покинута станція. Так. Ну, давайте. А як його... Підвищує шанс дебафа, е, так, від піратів. Капітане, ми виявили тут залишити уцілілий. Так. п'ять репутації. Бляха. Давайте втеча. Виявлено далекий старий маяк лиха. Коли ви приблизилися, він активував свою систему аварійного постачання та надав трохи палива. О! Торгівля. А, я кредити можу, да? Міняти на кредити. А де мої кредити? У мене і так їх п'ятсот штук. А на що мені? Мені б заправитись. І ХП б якось відновити. Спокій космосу залишається непорушним. Ще один день минає у безпечній порожнечі. Жодних сигналів, жодних аномалій, лише тиха краса Всесвіту. Опять нагорода. Е, ваш корабель виявив дивний енергетичний імпульс від далекої зірки. З дослідження займе час, але може принести корисні знання. двадцять п'ять досвіду, п'ятнадцять палива. Так, командир, да? У мене паливо закінчується. Збільши... Збільшує щити. Ну, давайте спробуємо.
Чітко. Через невідомі просторові збурення ваша навігаційна система вийшла із ладу, що призвело до відхилення від курсу. Для повернення знадобилося додаткове паливо. Капітане, я вже давно мандрую цими секторами. Щось підказує, що нас чекає небезпека. Що саме тебе турбує? Мені не сподобається ця тиша в ефірі. Зазвичай тут набагато більше активності. Урон збільшено на два на десять ходів. Ну, давай. Піу. А як мені поремонтуватися, ви не знаєте? У-у-у, досвіду кредитів. Ви розшифрували стародавню зоряну карту. О! Станція попереду виглядає обвугленою і розірваною. Мовчазна агонія. Обшивка тріснула, стикувальні вузли зруйновані. Тривожні сигнали губляться в порожнечі. Датчики фіксують біосигнали, рідкісні, але точно не людські. Треба вирішити, що робити, перш ніж наблизити. Ти вмикаєш спектральний сканер, план станції стає зрозумілим. Обвалені палуби, заблоковані відсіки, у нижній частині корпусу рух, біосигнали з углу. Два скупчення, одне пов'язане з енергосистемою, навігатор пропонує безпечний маршрут, що дозволяє уникнути контакту, якщо йому довіряти. Безпечним шляхом. Ти йдеш маршрутом, який запропонував навігатор. Спершу все виглядає безпечно, аж раптом підлога провалюється, ти падаєш у технічну шахту і боляче вдаряєшся. Це лише демоверсія. Перша. Що? Серйозно? Це десять хвилин? Що, що за бред? І що, оце, оце тупо і все, да? Ну, вже краще. Бах! Хорошо. Ласкаво просимо в космос. А, так тут рандом, прям рандом, да?
Є. десять здоров'я, за що? Ух ти! Scout level. Бляха, не пройшло, да? Бам! Паливо, кредити. О, Elder level. Ну все, мені капзда, да? Да. Та! Оце і все. Ні, ну. Написано двісті ходів. А, player has нуль, нуль H P у мене залишається. Я поняв, типу, коли програєш. Е- воно, типу, цей. Воно, типу, отак от дам. Вбили. А чого так мало? Взагалі не пройшло. Там було краще. Мінус паливо. Торгівля. Угу. Тобто, я так розумію, що тут, е, ну, без варіантів, да, програєм. Тобто вони так зробили, що я по любасу десь е, цей. Десь потрачу хпшку, ну, вони тупо якось зробили так, що я не можу. Так, а якщо я втечу натисну? У мене все одно хп, типу, да, забрали. О, ремонт. триста кредитів! Ну, окей. Апгрейди. Понятно. Якби я сюди спочатку зайшов, то...
Я би зрозумів, що треба було ще щось покращити. Просто космос. Давайте втеча. Торгівля. А у мене нічим торгувати. Easy level. Ну щось він ніфіга не easy, блядь. Вибачте. Ось вам шістдесят відсотків. Ого. Normal level. Угу. Він мене пробиває, по-моєму, покраще, ніж я його. Ну да, я йому дев'ять, він мені, бляха, дофіга. О, тут вообще нічого. Та ну, серйозно. Так, кредитиків. Треба торгувати. Втеча. А, п'ятдесят п'ять відсотків, я зрозумів. Типу, коли ти втечу натискаєш, е, ти не сто відсотків е, тікаєш, тобто він на тебе атакує, типу, все одно. Ну, коротше, така от не дуже, якщо чесно, е, дуже коротка і дуже по, по якось, ну, зроблена нецікаво і... Ні, давайте так, воно може і цікаво, але, ну, демо, бляха, ну, зробіть його по, по, полегше і просто там кожній там хоча б десять е, ходів. Ну, тут або рандом е, в грі в цій зроблений, або я не знаю, ну, тобто, робіть рандом. Якщо ви робите рандом, ну, хоча б зробіть, підкрутіть, щоб там кожні десять ходів ти доставався до цієї бази, де можеш відремонтувати, щоб ти хоч, хоч трошки подивився цю гру, а то що це ти походив, походив, одне і те саме поробив, от скільки ми не робили, все однаково було. Ну, коротше. Ну, двадцять хвилин, <laughs> навіть двадцять хвилин нема. Ну, я не буду третій раз уже, чи який там четвертий раз уже проходити це. Нам, в принципі, все зрозуміло. Хоча, хоча, давайте, давайте зробимо отак. Ми зараз заправляємося і просто будемо від всіх е, цей.
Інженер, проблеми. Хорошо. Хорошо. Підготуватися до бою. Втекти. Хорошо. Втекти. Ніфіга. Втекти. З другого разу получилось. Хорошо. Е, затяг... Затягнути на корабель. Оглянути вміст. Не пішло. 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 Ну, це жесть якась. Просто сім разів підряд. Game over, ваш корабель е, е, destroyed. Ну, коротше. Отака <clears throat> фігня. п'ятдесят відсотків, і ми сім разів підряд не вибиваємо те, що нам треба, щоб він втік. Ну, це, по-моєму, прям дуже бред. Так, задумка непогана, і якби намальовано непогано, і, і вроді і зроблено непогано, але, ну, типу, на, на що б купляти цю гру? Щоб отак от кожні десять ходів тебе просто виносили і все. Кредити ти ніде не візьмеш, якщо ти не будеш битися. Коли ти б'єшся, у тебе шанси оці, вони тебе б'ють, ти їх майже ні. Або іноді тебе везе і ти їх вбиваєш, але якщо ти хочеш втекти, то сім разів підряд ти не можеш втекти, хоча п'ятдесят відсотків шанс, ну це якийсь прям корейський рандом, як ми раніше в Lineage два казали. Тобто це <laughs> якийсь прям такий цікавий підхід. Ладно, давайте на цьому закінчувати. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі у новій серії. Всім па-па!